Всім привіт! Давайте розглянемо таке питання, чи зустрінетесь ви з коханим своїм чоловіком на протязі того періоду часу, якого ви задумали. Думайте про цю людину, уявляйте, будь ласка, і його ім'я, як його звати, це дуже важливо. Думайте про нього, дивимося на циганських картах. Чи зустрінетесь на цей період часу ви з тою людиною, коханим чоловіком, з коханим взагалі, про якого ви думаєте? Уявляєте, дивимося над циганським розкладом. Уявляйте, будь ласка, думайте про нього, чи зустрінетеся ви на той період часу, про який ви уявляєте, про якого думаєте. Чи зустрінетеся ви з ним? Дивимося. Так, скажімо так, дивіться, яка звістка буде від нього. Ця звістка буде, тому що це лист. Лист буде хороший, він вас порадує, але якісь є, якісь є негаразди. Ось дивіться, у нас є жінка, яка в літах. Ця жінка сама, і вона несе, ну, скажімо так, не дуже хороші новини від неї, так? Не дуже хороші новини від неї. Щось вона дуже така негативна, скажімо так. Хоча оця людина, оцей коханий ваш чоловік, він дуже як взаємозв'язаний з нею, так? Ось, і він дуже прив'язаний до, до неї. Так, дивіться, якщо дуже коротко, звістка про нього буде, але чогось тут таке відіграє важливу роль, відіграє жінка в літах. Літах жінка, або, може, ваша мати, або його мати. Ну, жінка, я бачу якусь жінку, да, в літах. І він, ця карта вірність, так, і це надія, так. Тобто він дуже з тою жінкою прив'язаний. Так що, поки зустрічі я не бачу на даний період часу, але звістка хороша від нього буде. Всього найкращого, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Кому потрібно якісь питання, будь ласка, індивідуальний розклад, будь ласка, пишіть мені. Всього найкращого вам.